Росіяни обстріляли місто Середина Буда зі ствольної артилерії. Руйнувань зазнали місцевий ліцей та житлові будинки. На щастя, люди не постраждали.
Один дом жилой, там дети были тоже, двое деток и отец. Отец, слава богу, успел детей в подвал эвакуировать, забежать в подвал. Вторая школа, было около 10 работников на месте, но, слава богу, никто не пострадал.
Ліцей номер 2 капітально відремонтували рік тому. Після обстрілу він непридатний для навчання дітей.
Окна повыбиты, крыша пробита, и над спортзалом пробита, и переход между школой и столовой пробит, и плиты там провисли. Все очень серьезно.
Цю купу старого асфальту дістали із каналізаційного колодязя по вулиці Шишкарівській. Житель приватного сектора Олексій Панасович говорить, наприкінці 21-го року на їх вулиці поклали нову дорогу. А замість того, щоб прибрати і вивезти будівельне сміття, працівники просто скидали його в цей колодязь. А дізналися про це лише на минулому тижні, коли у будинку пенсіонера стався порив труби.
Почала текти вода, шумить. Жінка мені каже, що шумить, що шумить? Коли я відкрив люк, вода тече.
Там.
Отам.
А, у вас.
У мене. Я подзвонив сину, син приїхав, ну, десь хвилин через 10. Відкрив люк, заліз. Каже, так тут робити нічого нам. Тут, каже, куб і більше асфальту.
Асфальту.
Про проблему жителі вулиці повідомили на гарячу лінію проєкту «Експертна думка СТС». Говорять, коли сталася аварія, то в першу чергу звернулися до фірми, яка виконувала роботи. Але за адресою їх реєстрації ні працівників, ні керівництва не було. Тоді із проблемою поїхали до міськводоканалу.
Я розказав цю біду. Він каже, ну що, це не наші функції. Я вам направлю робітника, ну, бригадіра він працював уже. Він подивиться, якщо вони візьмуться роботу, ну за це ж ясно, що платити треба. Значить, то ваші проблеми.
Робітники підприємства вичистили сміття, дісталися до крана і перекрили воду. За це пенсіонер віддав 1500 гривень власних коштів.
Якщо б труба лопнула де-то, вони тоді розривають, риють, там, то їхні проблеми. А це наші, мої проблеми.
А це залишки асфальту.
Сумчанин говорить, прикро, що за недобросовісну роботу так ніхто і не відповів. Більше того, поки йшов ремонт, працівники користувалися його флігелем, лишали інструменти, речі, а коли закінчили роботи, просто зникли.
Казалось би, людям добро зробили, а вони нагадили.
Да.
О, що бідно.
Беручи на роботу підрядників, міські служби обов'язково мають контролювати і те, як вони виконують свої обов'язки, говорить Тетяна Мироненко, аби потім це не призводило до таких проблемних наслідків.
Хто контролює взагалі роботу по відновленню дорожнього покриття? Хто приймав якість, да? А хто заглянув в ці люки? Це питання, перш за все, і владі, і контролюючим органам, і всім, хто дотичний до проведення ремонтних робіт. То якщо робите, то робіть по-людськи. І якщо ви наймаєте людей або субпідрядні організації, то думайте про їх побутові умови і про те, що вони і як вони завершують ці ремонти.
Новини СТС. 44-річний житель Краснопілля вживав алкоголь разом із 85-річним пенсіонером.
Я взял карточку, дед увидел, сразу решил, что я ее хочу украсть. Сказал, начал кричать на меня, сказал: положи на место и вали с этой хаты. Ну, я с тобой уже пить не буду.
Чоловік не пішов із будинку, але почав бити пенсіонера. Той погодився віддати картку і папірець із записаним пін-кодом.
Я взял, под руки попалась веревка, валялась на полу. Я обкрутил шею и задушил ее.
Після того нападник вирішив позбутися тіла жертви.
Нашел болото недалеко від дому. Викопав яму, не знаю, по коліна десь. Потім прийшов до його додому, виволок його волоком і закопав його ж лопатою.
До поліції із заявою про зникнення звернулася родичка пенсіонера.
Підозра впала на раніше судимого місцевого мешканця. Встановивши коло спілкування ймовірного злочинця, було встановлено і місце його знаходження. У порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України злочинця було затримано на Харківщині. У скоєному злочинець зізнався.
Зізнався чоловік і в тому, що витратив із картки вбитого майже 50 тисяч гривень.
Безпека в громаді залишається пріоритетом у роботі Сумської міської ради, говорить Олександр Лисенко.
Ми сьогодні працюємо над тим, щоб наша фортифікація, всі наші споруди фортифікаційні, вони були укріплені, і щоб також наші солдати, наші представники добровольчих формувань, вони в нормальних умовах мали можливість нести службу, і це все повинно бути облаштовано.
Триває також співпраця з військовими.
Порозуміння серед депутатського корпусу щодо виділення додаткових коштів в цьому плані є, і На сесіях ми, на виконкомах ми постійно приймаємо рішення щодо збільшення допомоги нашим Збройним силам.
Містян же просять не нехтувати повітряними тривогами, які все частіше оголошуються лише у нашій області.
Це каже про те, що ситуація напружена і треба всім бути уважними. З'ясувати, де поруч з вами є об'єкт укриття. Нам можна зайти на мапу і на сайт нашої Сумської міської ради і подивитися, де у вас школа, яка вже облаштована, де є окрема споруда, або скористатися підвальним приміщенням вашого будинку.
Структурні підрозділи міської ради активно працюють над залученням гуманітарної допомоги та іншої підтримки від партнерів та союзників.
Сьогодні вимагаю від кожного свого підрозділу, нашого підрозділу Сумської міської ради, громади, спілкуватися на різних рівнях, з різними країнами, з різними громадськими організаціями, нашими місцевими, загальнодержавними і іноземними, для того, щоб шукати такі можливості. Тому що сьогодні є багато пропозицій допомоги, які до нас надходять.
Днями Суми отримали чергову партію допомоги від німецького міста Целле, співпраця з яким триває від 1991 року.
Допомога надходить ліками, медичним обладнанням, меблями. Сьогодні ми зустріли чергову партію допомоги, і там 3 нові автомобілі, позашляховики, нові Toyota для наших лікарень. Перед цим, 3 тижні тому, ми отримали також 7 автомобілів для наших соцзахисту, лікарень, органів правопорядку.
Структурні підрозділи міської ради вже готуються до наступної зими, запевняє голова громади.
Вранці я почав свою апаратну нараду для підлеглих з того, щоб всі готувалися до початку зимового періоду. Це і лікарні, і школи. Всі повинні зрозуміти, що всі школи, всі лікарні, всі комунальні структури, комунальні підприємства, всі наші структурні підрозділи, всі приміщення, де послуги отримують сумчани, повинні бути облаштовані всім необхідним, безперебійниками, акумуляторами, генераторами, запасом палива.
А місячник благоустрою триватиме у Сумах до кінця травня. Містян просять долучатися і виходити на толоки. Новини СТС. 85-річна пані Людмила з Білопільщини дякує лікарям за врятоване життя. Жінку доправили до кардіологічного диспансеру з гострим інфарктом міокарда.
Дома погано ж було то, дихала дуже тяжко. Як повернуся, Больно вроді.
Жінці оперативно встановили діагноз, провели ангіографічне дослідження та встановили два стенти.
Єдине, що буде їй нагадувати про операцію на серці, маленький прокольчик на руці 2 мм діаметром.
Такі операції в обласному клінічному кардіологічному диспансері проводять вже 10 років. Відтоді в закладі працює програма лікування гострого інфаркту і встановлено перший в області ангіограф.
Внизу знаходиться рентгенівська трубка, яка випромінює рентгенівське випромінювання. Да? Зверху знаходиться детектор, який приймає ці промені. Завдяки цьому детектору зображення відтворюється уже на моніторі самого ангіографа.
Завдяки цьому обладнанню та вмінням медиків, отриманим під час спеціальної підготовки в столичному інституті серця, рятують сотні життів.
Ця програма з перших місяців своєї роботи показала свою дуже велику ефективність. Ну, фактично зі всієї області сюди стікалися пацієнти з гострим коронарним синдромом. Ми оперували їх, робили їм коронарографію, виконували стентування.
Завдяки цьому вдалося знизити летальність пацієнтів з гострим інфарктом з 16 до 3-4%, говорить директор кардіологічного диспансеру. Ангіографія дозволяє лікарям побачити, у якому стані життєво важливі артерії.
Перед тим, як робити якісь втручання на судинах, ми маємо їх подивитися їхню прохідність завдяки введенню контрасту безпосередньо в коронарну артерію.
Якщо виявляють бляшку, що порушує кровопостачання, встановлюють у судину стент – тоненький металевий каркас, що рятує життя.
Металічний каркас, який розширить артерію в цьому місці, дасть прохідність кровотоку, ну, нормальному кровотоку, для того, щоб оці всі віддалені ділянки, віддалені, отримали свою кількість кисню.
Через невеликий прокол у тілі медики добираються до необхідного місця в кровоносній системі і проводять стентування.
Я кручу індифлятор, і балон роздувається разом з стентом. Він роздувається, я нагнітаю зараз 10, 12, 14 атмосфер. Потім цей стент, це ж він так притискає бляшку до судин, до всіх стінок. Потім я здуваю цей балон, стент залишається в артерії, а балон убирається.
Стент залишається в артерії назавжди, забезпечуючи нормальний кровотік. Та якщо при гострому інфаркті оперативно не виконати таку операцію, наслідки трагічні.
Це небезпечно тим, що 40% серця не отримує крові. Це серце-насос, серце качає кров. І такі пацієнти, на жаль, часто помирають, якщо не надана допомога вчасно і в повному об'ємі.
В обласному кардіологічному диспансері нарощують потужності і планують надалі розвивати кардіологічну службу.
У нас зібрана дуже сильна, класна команда професіоналів, людей, які люблять свою роботу, які віддані своїй справі, самі Ну, жорсткі дні війни показали, що ця команда, вона працює, вона надійна, майже ніхто не виїхав. Робилися коронарографії, стентування пацієнтів під розриви і автоматні черги.
У планах медиків встановлення водіїв ритму серця, більш відомих як кардіостимулятори, і проведення операцій на відкритому серці.
Існує мрія за будівництво кардіохірургічного корпусу і розвитку відкритої кардіохірургії в Сумської області. Бо, на жаль, ми єдина область в Україні, де немає відкритої кардіохірургії.
Відповідні навчання та перемовини щодо розвитку матеріально-технічної бази вже тривають. Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк. Новини СТС.